Друзі, те, що я зараз вам розповім, я думаю, що багато хто зі мною не погодиться і багато хто навіть не зрозуміє. Але я переконаний на сто відсотків і не відсотком менше тим, чим я зараз з вами поділюся. Подивіться на цей графік. Зелене – це наша економіка, як вона є. Червона – це ті втрати, які ми несемо в економіці через неефективності різного роду, через корупцію, через бюрократію, через крадіжки на публічних закупівлях і через інші неефективності в тому, як ми робимо певні речі. Якщо ми зосередимось на, на цьому по-справжньому, на боротьбі з корупцією, з тіньовою економікою, з олігархією, продовжуйте цей перелік, доповнюйте чим завгодно, то ми з вами можемо подвоїти свою економіку. Але таким чином ми навіть не наздоженемо ні Польщу, ні Туреччину. Тому що це є лише маленькою частиною загальної картини. І нас всіляко заганяють в це бачення, що ми маємо бути більш ефективними, ми маємо бути більш цивілізованими, ми маємо робити речі більш по-європейськи, ми маємо відповідати європейським або якимось іншим стандартам і так далі. Я хочу показати вам зворотній бік правди. Подивіться, це наша економіка, як вона є. Це ті втрати, які ми несемо на, на тому, що ми робимо ті речі, які робимо неефективно. А що ж це таке? А це наші потенційні можливості, які ми з вами втрачаємо через відсутність стратегії. Тому що абсолютно недостатньо робити речі правильно. Цього абсолютно недостатньо. Значно важливіше робити правильні речі. Ще раз. Робити речі більш ефективно – це тактика. А робити правильні речі – це стратегія. Так от, як ще Конфуцій казав, що тактика без стратегії – це суєта перед поразкою. Да?
І, на жаль, це те, що нам дуже добре відомо. Дуже багато закордонних радників, дуже багато громадських організацій, дуже багато свідомих громадян витрачають свої зусилля на от цій зоні, і дуже багато державних діячів. Ви подивіться, скільки один за іншим міністрів фінансів чи голів податкових комітетів в парламенті кажуть, що нам треба боротися з тіньовою економікою, нам треба боротись з ухиленням від оподаткування ФОПів. Да? Ви подивіться, скільки вже державних посадовців найвищого рівня кажуть, нам треба боротись з олігархами, нам треба боротись з монополіями і так далі, і так далі. Та, ми можемо з вами боротись, ми можемо з вами навіть в чомусь тактично, локально перемагати. Візьмемо ту ж саму корупцію, так? Чи не борються з корупцією, наприклад, США чи Сінгапур? Борються, саджають в тюрму, в Китаї розстрілюють за корупцію. Але чи подолали вони корупцію повністю? Її можна тільки зменшити до певного рівня, і це треба, безумовно, робити. Але питання, чи нам достатньо з вами буде збільшити свою економіку в два чи навіть в три рази, якщо таким чином ми максимум вийдемо на рівень Польщі чи Туреччини, і то ще під великим питанням, да, чи вистачить от цієї ефективності роблення того, що ми робимо. Тому що стратегія – це зовсім про інше. Стратегія, ми з вами окремо про це поговоримо, але поки що спойлер, да, це значною мірою про нашу економічну спеціалізацію, про те, на які індустрії ми робимо ставки, про те, які інструменти покращення інвестиційного клімату ми використовуємо, тому що низький рівень корупції – це не є конкурентна перевага в сучасному світі. І для того, щоб залучати інвестиції, залучати економічних гравців, залучати таланти, розширювати економічний простір України, катастрофічно мало просто боротися з корупцією, з бюрократією, з, з інфляцією, з олігархами, з чим завгодно. Це не є рішення. Неможливо знайти рішення всередині цієї системи, яка створила ці проблеми. Нам треба вийти за рамки системи, нам потрібно стратегувати, нам потрібно встановлювати пріоритети, які призведуть нас до більш бажаного майбутнього, і нам потрібно знаходити союзників в цій стратегії для того, щоб ми вигравали разом з ними, і наш виграш був реалістичним. Цим я сьогодні хотів з вами поділитися.